Яка доля чекає на Україну після завершення війни?
Для стеження за ухилянтами створять департамент. Він допоможе роботі Т Ц К. В Одесі планують створити окремий департамент, який займатиметься мобілізацією, військовим обліком та координацією з Т Ц К. Основні функції майбутнього органу: облік військовозобов'язаних, призовників і резервістів, збір інформації за фактичним місцем проживання, а не лише за пропискою. Шпійони. Допомога у бронюванні працівників для підприємств та установ. Ну, без їхньої ж допомоги просто ж ніхто б не зміг прожити. Помощники помощників. <clears throat> Така собі організація. Чи буде вона створена? І скільки коштів відмиється завдяки цій організації, і скільки харь туди пристроять а, свої, свої. Ну, дивіться, е, як створили оцей кіпіш щодо цієї організації, створення, там мутки, тємки, схемки і все інше, так йому і настане кінець. Це вже непогано. Поїхали далі. А, тільки що Андрій Єрмак, міністри Сибіга та Умеров приземлилися в Парижі. Запланована зустріч із представниками штатів, серія переговорів з коаліцією охочих та тими, хто готовий гарантувати Україні безпеку – Франція, Німеччина і Британія. Раніше була інформація, що до Франції прибудуть Рубіо та Віткофф. Зустріч у Парижі. Як завжди, нас цікавить результат. Що нам з того? Хм. Мирна угода може підписана бути сьогодні, але нам з вами треба буде розділити Україну на три частини і заради цієї угоди віддати її в користування нашим партнерам.
Світ не бачить так такого розвитку подій, а світові видніше, що і як і навіщо відбувається. Тому все, щоб не було після цієї зустрічі, угоди, допомога, оголошення чогось, а по факту так не станеться. Маск шукає коханок, о, Чебурашка шукає друзей, і що? І пропонує їм народити від нього дитину. За мовчання він платить п'ятнадцять кома один мільйон на місяць. Мільярдер хоче створити розумний легіон, в кавичках, це правильно, перед апокаліпсисом. Угу. Тобто, який е, йому подібні і створили. Да? Е, дивіться, як би не смішно все це звучало, а ми з вами нещодавно бачили, є відео, називається «Хто керує світом» чи щось таке. І ми з вами бачили, що такі люди, як Маск і йому подібні, ну, він, я думаю, що тільки облизує п'яти тих, хто керує, але п'яти не, їх він бачить. Це точно, він знає, кому він лиже. Е, то до чого я? Що отакі люди, вони дійсно хочуть м- поділити світ на м- ізбраних, да, на обраних <coughs> і на всіх інших. Та мені здається, що чекає їх якась торба на цьому шляху. Так що тут я навіть не знаю, що тут дивитися. Трамп досі має намір закінчити війну в Україні. О, угу. Сьогодні вихідний, да, в дурки? Так, вже до кінця місяця, протягом перших ста днів зі свого терміну. Що? Е, значить, які наміри у Трампа щодо війни? <coughs> Його <clears throat> дуже ніжно попросили про те, щоб він закінчив цю війну, дали йому від двох до шести місяців. І якщо він цього не зробить, то він піде.
На що ми дуже сподіваємося, <clears throat> що він піде, але все-таки у нас все буде добре після цього. Так що наміри його, це не його наміри, а це абсолютно точний е, приказ, що він має зробити. Він хоче розпочати, розпочати війнушку проти якихось, як він вважає, на його думку, аборигенів, які будуть проти нього сражатися палками, як в «Аватарі», пам'ятаєте? А, і якщо він дійсно тут а, все зробить правильно і вірно, йому дадуть таку можливість постріляти, побомбити, як він вважає, печерних людей. Тобто, що ми тут маємо з вами зрозуміти? Що після того, як у нас з вами буде все ок, десь е, по е, причині того, що якийсь е, ушльопок хоче просто побомбити і десь зробити бум, буде знову війна якась. Отак. п'ятсот п'ятдесят гривень донат. Дякую, ви молодці. Питань до вас нема. Ви красавчики. Студенти зможуть вчити угорську, о Боже, та інші мови нацменшин, а українська буде лише одним предметом. Верховна Рада ухвалила закон, що обмежує використання української мови в навчальних закладах. Наприклад, якщо це прикордонні райони Закарпаття, то учні зможуть обрати угорську. <clears throat> Новина так собі з приводу її правдивості, а з приводу реалізації ще гірше. Але я вам хочу сказати, що якщо далі наша влада буде пропонувати отаку ем, дуже слизьку химерну дорогу для нас з вами, то це скінчиться тим, що ще одна держава скаже, що це наші люди, вони хочуть, хочуть до нас. Тепер на роботодавців, які принижують та тиснуть на працівників, чекають позапланові перевірки та штрафи до три тисячі чотириста гривень. Так, роботодавці, які принижують та тиснуть на... А як це буде вимірятися? Ну, от як це буде вимірятися?
Чим? Хто це буде виміряти? двісті гривень донат, дякую. Боже, ні на кого, е, ви знаєте, скільки розвелось е, таких е, м, т- тонкодушевних людей, що нікого нахер послати. От чесно, всі такі, знаєте, душевні травми там, до психолога ходять, там, з рідними у них проблеми. Ви не знаєте, що такі проблеми, якщо це весь список ваших проблем. сто гривень донат, дякую, молодці, ви мене прямо <laughs> заспокоюєте своїми донатами. Так, значить, чи буде оця е, хірабора в дії, яку я тільки що прочитала? Ха-ха-ха. Викусіть, душевно больні. Дякую.